Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. І сьогодні в вашій увазі дуже крутезний варіант з Німеччини. Це у нас Volkswagen Tiguan Allspace four motion. Це є подовжена версія, дуже класний стан. Автомобіль без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром надам усім бажаючим на вимогу. Авто має двохлітровий дизельний двигун потужністю двісті кінських сил, це у нас сто сорок сім кіловат. Автоматичну коробку передач. Тут у нас стоїть вже класна семиступенева мокра надійна коробочка і пробіг у ньому двісті чотири тисячі кілометрів. Автівка була придбана на німецькому лізинговому аукціоні, вже є повністю розмитнена, проведений професійний детейлінг та авто очікує свого першого власника в Україні. Комплектація у нас Highline, практично максимальна, все, що можна в ній додати по асистентах, ну тобто не додати, що впихнути можна було по асистентах, у ній все є. Зараз це детально ми проговоримо. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, де ви маєте змогу дізнатись про нашу роботу більше. В самому оголошенні авторії маєте змогу детально роздивитись даний автомобіль. Так як відео роблю одним кадром, можу деколи щось забути сказати, то завжди маєте змогу це переглянути. Також дізнатися актуальну ціну на дану автівочку. Ну, погнали по комплектації. Що вона має, той Highline? Перш за все бачимо, у нас стоїть топова Full L E D оптика з функцією Dynamic Light Assist, це у нас вирізання зустрічного руху. Адаптивний круїз-контроль з дістроніком теж присутній та превентивною безпекою. Камери триста шістдесят градусів, бачимо, у нас є. Вони і в значку ззаду, спереді в бампері, також в бокових зеркалах присутні. Ось вона, її видно. Парктроніки триста шістдесят градусів теж у нас є з функцією автопаркування в бамперах. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія теж присутня. Також присутній проекційний дисплей для водія. Авто повністю в заводському тонуванні з релінгами. Також має безключовий доступ. Присутні також у нас датчики мертвих зон. Ну і покажу, як вона виглядає в салоні. Салон максимально збережений на такий пробіг. Це у нас є алькантара в комбінації з тканиною. Стан файний. Ніде немає ніяких зауважень, жоден елемент не реставрувався. По керму теж воно все в ідеальному стані. Бачимо, у нас віртуальна панель приладів, топова сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, кліматична установочка, стан важеля ка пе пе, Також у нас бездротова зарядочка, Drive Mode. Це у нас автомобіль має ді сі сі підвісочку теж, що дає комфорту при їзді. По пройому жодних зауважень. Відразу він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Дверна карта теж без жодних зауважень. Бачимо, є амбієнт підсвіточка, повний склопакет з підігрівом дзеркал та електроскладанням. Ну, така максимально збережена авто на свій пробіг. Відверто кажучи, по стану автомобіля більше ста тисяч йому не дасиш. Отак німці бережно можуть експлуатувати автомобілі. По задньому ряду сидінь жодних зауважень. Також бачимо, є кліматична установка у нас на задній ряд. Столики, все чітко. По пройому теж нема жодних зауважень. Стан дверної карти також без пошкоджень. Так, йду ще до багажника. Бачите, ще й помахом ноги відкрився, рука в мене вільна. Тобто у нас є електропривід багажника з функцією Easy Open. Шторочка на місці, все чітко у нас працює. Підлога може робитися рівною повністю. От сидіння у нас складаються. Треба їх. Ага, вони там у нас ще з додатковою шторкою, певно. Отак вони відкидаються. Зараз попробую це. О, вийшло, бачите, отак вони лягають і в нас робиться повністю рівна підлога. Там треба їх трошки додушити. Ну і тут ще присутня така ніша. Компресора з балончиком, на жаль, нема. На нього буде скидочка, або до вашого приїзду ми його докупимо. Так він купувався, без нього. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без жодної царапинки. Просто ідеальний. І йдемо до правої сторони. Дверна карта без жодних зауважень. По пройому теж все чистенько та гарненько. Рукою назад сидіння кладу. І знову у нас замість ліжка автомобіль п'ятимісний. По сидіннях жодних зауважень. Ще раз зробимо оцей ракурс, вам покажу. Нагадаю, по потолочку ніде ніяких плям, нічого такого немає. І пішли до водійського, ой, пасажирського місця переднього. Дверна карта теж без зауважень. Стан пройому без жодних зауважень. Ще раз сидіння. Також ще раз водійське сидіння.
Стан керма, ще весь в пупирушку, такого матового відтінку. По панельці ніде задирів нема, по бардачку теж. Ось така гарна машинка, повністю обслужена по офіційному дилеру. Буде у нас в продажі, кого зацікавить, телефонуйте, пишіть, надамо всю детальну інформацію по авто. Також він доступний, як і усі інші автомобілі, на будь-які відомі вам перевірки, після чого можемо зробити доставочку по Україні. З вами була компанія Izi_Auto. Дякую за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!